У зв'язку із поширенням у світі лихоманки Ебола українські медики посилюють профілактичні заходи, зокрема перед початком навчального року, коли до Дніпропетровська приїздить багато іноземних студентів, ризик потрапляння вірусу до України зростає. Тому санепідслужба вже почала приділяти велику увагу людям, які прибувають на навчання. Наразі під контроль взято вищі навчальні заклади, налагоджено контакти з їхнім керівництвом та розроблено спеціальну програму роботи зі студентами. Також медичні установи посилили контроль людей, які приїздять з-за кордону у Дніпропетровському та Криворізькому аеропортах. У свою чергу санепідслужба закликає мандрівників, які відвідують країни африканського континенту, повідомляти про симптоми нездужання не лише у себе, але й оточуючих.
Прежде всего мы говорим о первых проявлениях возможного заболевания. Это повышение температуры у человека. После этого есть система информирования между санэпидслужбой, вузом и лечебно-профилактической сетью о том, что вот у нас есть такой-то студент, прибывший оттуда, тогда-то, тогда-то, с возможным проявлением такого-то заболевания. Лечебно-профилактическая сеть берет его на контроль.